сорок п'ять днів, щоб цивільні стали бійцями. Саме стільки зараз триває курс підготовки мобілізованих. Вони проходять базову військову підготовку, вчаться надавати першу допомогу та долати психологічні виклики. Як готують новобранців до реалій війни, на одному із полігонів побувала і розкаже кореспондентка Т С Н Марічка Кужик.
На полігоні метушня, постріли, дим і вибухи. У небі навіть кружляють дрони. Усе створено, щоб умови максимально нагадували бойові. На цій ділянці мобілізовані працюють у команді, вчаться довіряти побратимам та захищати їх. Просуваються у бік ворога, прикриваючи один одного.
Будемо надіятися, що будемо готові на все. Бо ми з України. І ми сильні.
Поруч інші бійці зачищають траншею від ворогів. Інструктор лазерною указкою позначає місця, де новобранець має почати завдання і в якому положенні. А далі разом з ним заходить в траншею та координує дії під час стрільби.
Є трошки. Легко не буває нічого.
Один із головних елементів підготовки – це робота з гранатами. На цьому етапі вони імітаційні. Новобранці вчаться метати їх на влучність і дальність з різних положень та укриттів.
Кричимо «Граната!» І кидаємо. Кинули гранату.
Безпека – головне правило, яке військові мають засвоїти з перших днів.
Обов'язково ховаємося, не супроводжаємо гранату своїм взглядом. Три-дві секунди, напоминаю, іде взрив. Якщо ви будете супроводжати свою гранату і дивитися, де вона може впасти, ці осколки всі відлітають знизу до верху, можуть бути задіяні, тобто ваша шия, горло, щоки, глаза.
Також навчають домедичній підготовці.
Ми зараз відпрацьовуємо сценарій в зоні під вогнем, і найкраща допомога – це виключно постановка турнікета. Тому зараз наші курсанти відпрацьовують постановку турнікета, ставлять собі турнікет спочатку для осмислення, потім на якість, потім на швидкість.
Завдання не лише підготувати новобранців до бойових умов, а й допомогти впоратися з психологічними викликами, кажуть інструктори.
Мобілізовані приходять не дуже вмотивованими. Ну і це великий комплекс роботи, який потрібно запалити цю іскру в людині, привити той патріотизм за допомогою психологів і інструкторів.
Проживають мобілізовані в наметовому містечку. Упродовж дня вони вчаться, а от увечері – особистий час.
На протязі навчального дня телефонами мобільними користуватися заборонено, це пов'язано з безпекою особового складу. Дані телефони видаються особовому складу по прибуттю з занять.
Тривають навчання сорок п'ять днів. За цей час військові мають здобути необхідні навички та зрозуміти, що від їхніх дій залежить власне життя, побратимів та успіх у боротьбі за Україну. Марічка Кужик, Андрій Попович, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.